Пане президенте, згідно з вашим планом, палестинська адміністрація може контролювати Газу після Хамасу. Чи можете ви пояснити, яка мета цього, якщо, за словами Ізраїлю, вони платять зарплати терористам? Ви з ким? Канал чотирнадцять, Ізраїль. Мене звати Лібі. Це чудова угода для Ізраїлю і для всіх. Ви ж хочете повернути заручників, правда? Ви хочете їх повернути чи ні? Звісно, це чудова угода для Ізраїлю, для всього арабського світу, мусульманського світу і всього світу. Тож ми дуже задоволені цим. Дуже дякую. Коли, на вашу думку, почнуть звільняти заручників? Думаю, дуже скоро. Зараз ведуться переговори, переговори почалися, триватимуть кілька днів, побачимо, що вийде. Але я чую, що все йде дуже добре. Пане президенте, ви готові до гнучкості щодо плану Хамасу? У нас, ем, дуже мало. Нам не потрібна гнучкість, бо всі майже погодилися, але завжди будуть якісь зміни. Але план Хамасу, скажу вам, він дивовижний. Буде мир, якщо подумати, вперше на Близькому Сході за, де, де, як кажуть, три тисячі років. Тож я дуже пишаюся бути важливою частиною цього. Дивіться, вони роками боролися за план. Ми повертаємо заручників майже одразу. Переговори тривають, займе пару днів, і люди дуже раді цьому.